Всім привіт! З вами Клуб Хвостики. І ця крихітна дівчинка, яку звуть Мішель, шукає свою люблячу родину. Мішель разом із сестричкою та братиком знайшли в коробочці цієї зими в місті Одеса. І ось ці крихітки зовсім-зовсім ще маленькі за віком, їм приблизно півтора місяці, але вони і дуже маленькі за розміром. Тому саме ці малюки будуть маленькими собачками, квартирними. Отже, Мішельці півтора місяці, вона оброблена, вже зроблена перша вакцина. Вона дуже-дуже дружня, дуже активна, дуже грайлива, з неймовірним поглядом. Тільки подивіться на цю крихітку. А їх було троє, і братик вже знайшов свою сім'ю. Він поїхав до Києва, і його вже дуже люблять. А Сьюзі та Мішелька і досі шукають на люблячу родину. Ми хочемо, щоб ви придивились до цієї дівчинки. Вона такої шоколадного кольору, з дуже таким дуже-дуже сумним поглядом. Так, вміє цілуватися, обожнює, обожнює компанію людей і дуже хоче поїхати вже в свою родину, яка буде все життя її любити і оберігати. Ми дуже просимо вашої підтримки. Мішель чекає на ваші лайки, коментарі, на активність, на репости, які обов'язково донесуть а, інформацію про неї до потрібної людини, до її сім'ї. Тому, будь ласочка, приймаємо участь в пошуках домівки для Мішель. Або забирайте самі Мішель, телефонуйте, пишіть, вона дуже-дуже чекає.